Вас тригерить тема війни в книжках? Мене зазвичай ні. Але я в основному читаю фентезі, і незважаючи на те, що в фентезі тема війни або революції, або повстання, або іншого протистояння є дуже поширеною, через наявність магії війна виглядає геть не схожою на реальну. Важлива ремарка, я говорю з точки зору цивільної людини. Коли на початку року я читала дилогію «Листи зачарування» Ребекки Росс, я не очікувала, що вона мене стригерить. Це історія про двох молодих журналістів-суперників, їхній магічний зв'язок і те, як вони документують війну богів. Але в цих книжках дуже мало магії. Війна явно була описана з Першої світової, оскільки вперше застосовується хімічна зброя, є більш-менш чітка лінія фронту, що теж дуже цікаво, оскільки зазвичай в фентезі описують одну або декілька битв, які вирішують хід всієї війни. А тут ми бачимо класичний фронт з шанцями, солдатами без будь-яких магічних здібностей і стрілецькою зброєю. А наявність сирен як попередження про появу ітральви, які скидали бомби на все, що рухається, в тому числі цивільних, нічого вам не нагадує? Але, повертаючись до тригерів, мені було надзвичайно важко читати сцену, де головна героїня та її подруга обговорюють евакуацію. І Айріс, головна героїня, каже, як ми дізнаємося, що справи достатньо погані. І я згадала себе на початку березня двадцять другого року, коли я намагалася зрозуміти, чи справи достатньо погані. Бо ти не знаєш, як будуть розвиватися події і чи ти приймаєш правильне рішення. Для мене справи стали достатньо поганими, коли я побачила, як біля моєї школи риють окоп. Іншою річчю, яка мені відгукнулася в цих книжках, були слова Марісоль, героїні другого плану, про те, що не повинно бути ні гончаків, ні тралів, ні бомб. Ви повинні бути дітьми, молодими людьми, дорослими, які можуть мріяти, любити і жити без усього цього жахливого безладу. Дуже важко усвідомити, що життя, як ти його знав, уже немає і не буде. І врешті до цієї думки приходить і Марісоль в кінці другої книжки, коли вона роздумує над тим, що якщо на початку вона мріяла повернутися до життя, яке в неї було до війни, вона думала, що зможе це зробити, то згодом вона усвідомлює, що це неможливо, що її досвід життя протягом війни їй цього не дозволить. Я зараз перечитую серію «Емпірей» Ребекки Ярос, і вона, на відміну від «Листів зачарування», написана з точки зору військових, що і не дивно, враховуючи, що чоловік авторки військовий, але це не єдина відмінність. В «Емпіреях» все побудовано на магії. Події розвиваються у Наварі, яка, по суті, є імперією. Вайолет, головна героїня, вступає до військового коледжу, де вершників драконів готують до охорони кордонів Навари від грифонів, на яких літають сусіди наварійців-поремільці. І так, я казала, що через наявність магії війна виглядає не схожою на реальну, але в той же час вона не є нереалістичною. І Зейден і генерал Мелгрен, незважаючи на те, що є лідерами опозиційних сил, висловлюють одну й ту саму думку, що неможливо врятувати всіх. Різниця лише в тому, кого вони обирають для порятунку.
Влада Навари приховує правду від громадян, роблячи цей вибір за них. Тим часом у реальному світі люди обирають бути необізнаними, люди, які не інтересуються політикою, обирають не брати на себе відповідальність, забуваючи при цьому, що якщо вони не беруть на себе відповідальності за прийняття рішень, рішення приймуть за них і не факт, що їм сподобається результат. Ребекка Ярос говорить про неможливий вибір, вибір віддати свій щит, щоб він став чиїмось мечем. І вона сама каже, що тут немає правильної відповіді, але, як на мене, тут важливий є навіть не стільки той вибір, який ви робите, скільки чесність перед самими собою та іншими щодо цього вибору. Бо, цитуючи Тараса Чмута, сучасний світ дуже мінливий, і будь-яка з країн сьогодні ваш стратегічний партнер, а завтра ні. І ваш найближчий союзник завтра не перестане бути, тому що в нього з'являться свої інтереси. І це правда, ми це спостерігали і спостерігаємо під час переговорів про озброєння України. І я цілком усвідомлюю, що в інших країн є свої інтереси, які можуть не співпадати з нашими. Але водночас мене дуже обурює, коли хтось із союзників декларує підтримку виключно на словах. У світі емпіреїв ми й пороміль. Більш ніж в одному сенсі. Згадати хоча б історію об'єднання Навари, під час якого частина областей втрачає свої мови та свій культурний спадок. І так, українська, попри намагання Російської імперії, а згодом Радянського Союзу, не стала мертвою мовою, але кримсько-татарська дуже близько підійшла до цієї межі. Слова батька Вайолет про те, що писарі мають усю владу, починають сприйматися геть інакше, коли ви усвідомлюєте, що саме їхніми руками була переписана історія. І як ця переписана історія за одне покоління змінила реальність свідомості людей. Цензурування книжок та преси стає методом контролю ідеологічної прихильності. Як писала Євгенія Кузнєцова у книзі «Мова меч, як говорила Радянська імперія», потрібно було не просто закрити доступ до певних книжок, а позбавити людей можливості їх прочитати, навіть якщо вони опиняться в їхніх руках, що ми і бачимо в «Залізному полум'ї». Іншим, іншим моментом, на який я звернула увагу про перечитування «Залізного полум'я», був аргумент, яким Текарос, спадкоємець Поромілля, намагався змусити Вайолет пристати на його пропозицію. Він каже їй, що її найбільше бажання – це мир, але не для себе, а для Зейдена. І це є відлунням слів Ребекки Ярос, які вона написала у відкритому листі після того, як її чоловікові запропонували значну суму грошей за умови, що він залишиться на службі ще на три роки. Після життя, проведеного на війні, цей чоловік заслуговує на мир. Як вона казала згодом в якомусь із своїх інтерв'ю, ці гроші не мають сенсу, якщо її чоловік не залишиться живим. Мене ніколи не перестане вражати те, наскільки універсальним є людський досвід, незважаючи на відстані між нами.
І досвід війни не є виключенням. Смерть і втрати є поширеними темами у фентезі. Небажання та неможливість цивільних евакуюватись із потенційно небезпечних зон та Пе Те Ес Ер значно менш. Але в «Емпіреях» я вперше зустріла реалістичний опис реабілітації героя після поранення. Зазвичай у фентезі після тяжкого поранення знаходиться магічний спосіб зцілення і процес відновлення як такий відсутній або значно скорочений. Так, наприклад, Вайлет після поранення отруєним кинджалом втрачає свідомість і прокидається вже після зцілення. Але на прикладі Сойера ми бачимо, що відбувається, якщо магічне зцілення неможливе. Він отримує поранення у битві і залишається з ампутованою нижче коліна кінцівкою. У нього кардинально змінюється сприйняття себе, своїх можливостей, він бореться зі своїми сумнівами щодо того, чи здатен він все ще бути вершником. Його прийняття нового себе не є одномоментним, так само, як не є одномоментним процес створення і підбору протезу. Хоча приклад Сойера – це не єдиний випадок, коли магія не здатна зцілити когось повністю. Вайлет має гіпермобільність суглобів та схильність до їх вивихів, що є симптомами синдрому Елерса Данлоса, який має авторка. І попри всю наявну магію, Вайлет потребує асистивних технологій. Нам протягом всієї серії неодноразово наголошують, що не вся сила є фізичною. Це загалом така багатошарова історія, де є що розбирати, є над чим подумати. Наприклад, те, як змінюється наше сприйняття архітектури через війну. Коли Вайлет вперше бачить палац Текаруса, перше, що вона відзначає, що так, він красивий, але він абсолютно незахищений і непридатний для облоги. І це те, що я помітила за собою, коли я дивилась квартири, так ніби я можу собі це дозволити, одним із основних критеріїв відбору було, наскільки часто прилітає в цьому районі і наявність сховища поблизу. Тому так, війна змінює нас, змінює наше сприйняття реальності, і, як на мене, це цікавий момент для досліджень.